Всім привіт! Сьогодні я хочу порозповідати вам свої спостереження на стоматологічну тематику. Знаю, що для багатьох українців це дуже болісно в прямому та в перенесному сенсі ця тема. А поки я зачинаю, то прошу вас підписатися, хто ще цього не зробив, поставити лайки, вподобайки, зробити якісь коментарі опісля і будемо дружити. Ви самі знаєте, що в Польщі є два види стоматологічних послуг. Одні надаються в приватному секторі на комерційній основі, тобто ти йдеш, купуєш собі послугу і тобі її за гроші вставляють там пломбу чи ще щось. Загалом одна пломба коштує зараз від 350 до 500 злотих. Лікування каналів від 1,5 до 2,5 тисяч злотих. Другий варіант – це безкоштовне лікування. Називається по фондушу, це фонд NFZ, Народний фонд здоров'я. Можна також скористатися його послугами, але там є тільки лікування карієсу, тобто пломбування, скажімо так. Вже більш серйозні речі, як то канали, протезування і так далі, то вже фондуш не покриває. Звісно, що коли ви йдете в приватний сектор і записуєтесь на прийом, ви це можете зробити доволі швидко, якщо немає черги і так далі. Тобто ви, якщо у вас нічого не болить, то ви можете дуже швидко там, протягом декілька днів від телефонного дзвінка до вже матимете візит до лікаря. По фондушу трошечки складніше, бо черга довша і може минути, наприклад, 2-3 місяці. Тобто, як ви подзвоните і скажете, що ось я хочу прийти по фондушу, і вас запишуть там десь від 2 місяців, будете чекати, але безкоштовно зроблять. Я особисто сам на собі зробив ці експерименти, тому ділюся своїм досвідом. По фондушу я робив пломби, і це дійсно було дуже-дуже хірово зроблено. Мав двох лікарів, одна жінка, потім друга жінка, і дуже фігово робили. Але третя лікарка мені попалася дуже старанно. І вона мені переробила всі пломби, які до того вставляли ось ці її колеги.
І вона дійсно робила так більш-менш старанно, все так там вичищала, і такі пломби акуратні в неї були. Але в ці всі пломби, тим не менш, вони не довговічні. Тобто через рік вони починали розхитуватися, висмикуватися нитками, якось не триматися і так далі. І мені за рік доводилося йти і переробляти. Тобто, ось я вам так скажу, за 3,5 роки я всі свої пломби як мінімум по одному разу вже перевстановив. Навіть ті, які ця стоматологша гарно ставила. І вона була така, знаєте, вона казала, що ось кожні півроку оглядання чергове, ви повинні прийти. Тобто це все покриває фондуш, і ти приходиш, тобі вона дивиться, все, якщо є там якісь негаразди, вона тобі каже і починає лікувати. І вже подальші візити, наприклад, ти записався за 2 місяці, я вже був навчений, я за 2 місяці записувався до неї на візит, тобто якщо я знав, що мені в червні до неї візит повинен бути, то я телефонував собі в квітні заздалегідь, в мене не було ніяких проблем. Я собі дзвонив, вона мене записувала. Ну, не вона, а в реєстратурі записували до неї спокійно там на червень. І я собі йшов. А вже потім, якщо вона знаходила там якісь дірки в зубах чи ще щось потребувало лікуванню не одного візиту, а більше, то вона вже мене сама записувала до себе. І там було так, ну, раз на тиждень я собі ходив. Тобто тут вже більш швидко воно все лікується. І вона дуже так добре все робила, скажу так. Але ось я мав чергове оглядання в грудні. І я записався, мені нічого не сказали, кажу, ось я до такої-то лікарки на оглядання колейне. Вона мене записала, я приходжу, а там друга лікарка. Я кажу, що де людина ділася? А вони кажуть, що вона вагітна і пішла у відпустку. Значить, коли вона повернеться, ми не знаємо, нічого не можемо гарантувати. Тому, якщо хочете, ось, я думаю, що вже прийшов, вибору немає і якби спробуємо. І я вам хочу сказати, звісно, дівчинка попалась така. Ну, і та була там років 30, і ця така сама. Але вона мені як насверлила там, як заліпила там щось. Ну, коротше, зробила якусь хрень повну. І каже, все, приходьте наступному тижні, вона мене записала. Болить десна, язик все царапає, коротше, все ге. Я цілий тиждень мучився з цим зубом, подзвонив в реєстратуру, відмінив свої візити до неї.
Записався, ось в мене під домом є стоматологічна клініка, до якої якось звертався по іншим, ну не по пломбам, там по іншим справам я до них приходив. І мені там більш-менш сподобалось, думаю, спробую до них піти, але в них приватна клініка, все за гроші. Ну, я думаю, вже знайду я там 400-500 злотих, щоб поставити собі пломбу. Розумієте? Там теж молода лікарка, там 30-35 років, але вона дуже довго мені цього зуба, з яким я прийшов, вона там чистила, чистила вже, я не знаю, що вона там того начистила, але так довго вона сверлила, я вже не пам'ятаю, коли мені востаннє так довго сверлили зуба. Запломбувала, довго там шліфувала, все воно муляло, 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 пиляла вона ще якоюсь пилкою, ну тобто дуже багато вона зробила маніпуляцій різних. От, зробила, і взагалі я подивився, я в неї в кріслі був годину, навіть трошечки більше. І ось вже минула доба, я дуже задоволений її роботою, прямо, тобто мені все сподобалось. То довго, так довго вона це робила, але результат мені сподобався. Буду сподіватися, що воно буде триматися. Пломба ця мені коштувала, я заплатив 420 злотих. І не залежить від того, чи ставите ви пломбу по NFZ безкоштовно, чи ставите ви дорогу пломбу в приватній клініці. Звісно, кажуть, що ці компоненти, вони якби якісніші і гарні, лепше тримаються. Але все залежить від лікаря. Все залежить від лікаря, і тому, якщо лікар добре відноситься до своєї роботи, він робить якісно, то якщо він робить якісно, то і результат буде якісний, навіть якщо матеріал не дуже. Але ж ви ж розумієте, що значить воно безкоштовне, це не значить, що воно параша. Це значить, що воно безкоштовне, так, воно більш-менш якісне, але воно все одно якісне. Ну не можуть ставити безкоштовно гліною тобі заліпити зуба. Але я зрозумів, що вони ось так от ставлячи пломбу безкоштовно, вони навіть не стараються, щоб зробити її якісно, розумієте? Бо чому? Вони і ставлять її ось таку херню, як, ну тобто вони і ставлять її, не стараючись, ставлять її херово, в тебе з нею проблеми, і ти потім вже приходиш і кажеш, хрен з вами, давайте мені пломбу, значить, за гроші. І тоді вони вже більш-менш стараються. Але я вам скажу так, що я коли от в тої дівчинки лікаря лікувався, яка гарно ставила оці безкоштовні пломби, і вона мені лікувала канали.
От. Вона мені полікувала канал і каже, давайте я вам вже сюди поставлю гарну пломбу за гроші. Вже ви витратили, значить, там лікування каналу в них стоїло 200, щоб ви розуміли. От, тобто 200 злотих. І вона каже, ви вже вклалися в це, давайте я вам поставлю гарну пломбу. Ну, тобто за гроші. Я вже кажу, ну добре, давайте вже заліпимо цього зуба, щоб не повертався я до його лікування вже. От, і вона мені поставила за все, я заплатив 2500 злотих, це було рік тому. І вчора, коли я прийшов, до речі, коли я прийшов ось до цієї нової лікарки вже ось в цьому році, так, по NFZ, то я кажу, будь ласка, в мене оглядання чергове, подивіться, що там, як там, але в мене дві дірки є, якби випали дві пломби, їх ми пломбуємо, а ще, може, ще щось там є. Вона поковиряла, поковиряла, подивилася, сказала, ні, все у вас в порядку, тільки ось ці дві пломби. Я кажу, добре, тоді лікуємо. Значить, одну вона мені заліпила на абияк, що я вимушений був відмінити чергове наше споткання і пішов у приватну клініку. Але вона мені сказала, що у вас все в порядку. А вже ця жіночка в приватній клініці, вона вже все переглянула і сказала, ну це правда, бо вона мені дмухала, і я відчував, що там щось не то, бо воно мені, як то кажуть, реагувало на повітря. І я хотів би ще раз повернутися до того, що я, резюмуючи, скажу, що не залежить від того, що там за пломбу вам все, а все залежить від людини, від лікаря, як він старається, як він робить. Тому NFZ, не NFZ, що якби вони старалися, і NFZ-івські ці безкоштовні пломби, вони б ставили їх якісно, з усіма дотриманнями і так далі, то вони б трималися довше. Але їм це не вигідно. Вони отримують ці гроші, фонду ж сплачує, то ви йдете безкоштовно, але це не значить, що ви безкоштовно. Тобто ви безкоштовно отримуєте, так. А лікарня, стоматологічна клініка, вона за це отримує гроші. Але вона ставлять її там за 10-15 хвилин. Розумієте? Тобто вона мені вколола обезболюючий, щось там поддиркала трошечки, заліпила, подшліфувала, все, іди, дядя.
Ось так. Тобто 20 хвилин я вже вийшов від неї з пломбою. Тому ось так виглядає лікування в стоматологічних клініках, тому дивіться самі, що за гроші вони більш-менш стараються. А якщо ви прийшли по фондушу, то вони якби це все роблять на від'їбісь, як то кажуть. Але бачите, це не дуже справедливо, тому що вони від фондуша отримують компенсацію. Вони мають з фондушем умову. Якщо лікарка поставила безкоштовно для тебе пломбу, це не означає, що вони не отримали ніяких грошей за це. Буду вам вдячний, якщо ви напишете про свій досвід, як у вас відбувалося лікування, куди ви ходите, де ви лікуєте, чи витрачаєте ви гроші на стоматологію в Польщі, чи ставите безкоштовно, скільки ви змінили лікарів, які вони були якісні чи неякісні, добросовісні чи ні. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки і до зустрічі!